Заступник міського голови Василь Новачок відповідає на дзвінки хмельничан. Питань у мешканців громади назбиралося чимало. Упродовж години телефон не замовкає. Одне зі звернень стосується омолодження дерев у Хмельницькому. Мешканка будинку на вулиці Грушевського нарікає, що пеньків у середмісті помітно побільшало.
Там всередині пустота або гниль, і тому, власне, дерева, дерева мають здатність вмирати, особливо коли вони досягають віку п'ятдесят-шістдесят, як мають більшість каштанів у центрі міста Хмельницького, і обов'язково підлягають заміні.
За словами Василя Новачка, омолодження дерев у Хмельницькому цього року не проводили, не буде його і наступного. Відбуватиметься лише санітарна обрізка.
Ви, мабуть, чули, що на цьому тижні в мікрорайоні Гречани також від старого його дерева впала гілка і травмувала жінку. Власне, тому завжди виникають, завжди виникають два табори. Перший табір, чому ви не обріжете дерева, воно може когось вбити. Інший табір, для чого ви його ріжете, дерево, воно живе живісіньке.
Через війну у Хмельницькому цьогоріч не змогли посадити ту кількість молодих дерев, яку планували, каже посадовець.
Сподіваюся, найближчим часом захисники виженуть окупанта і місто знову зможе жити нормальним життям. Щодо озеленення і кількості висаджених дерев, воно буде в майбутньому в місті у пріоритеті.
Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну довелося відтермінувати і капітальні ремонти, пояснює іншій дозвонювачці Василь Новачок. Жінка просить заасфальтувати один із провулків у мікрорайоні Заріччя. Каже, його протяжність близько двохсот метрів.
На нього зробили проектно-кошторисну документацію. І цього року, на початку року, включили в титульні списки на капітальний ремонт. Але, на жаль, сталося те, що сталося, і видатки капітального ремонту доріг державне казначейство не фінансує. Тому, власне, при всьому бажанні цього року ми не зможемо робити. Разом з тим я записав проблему, я відправлю туди якогось грейдера-екскаватора, щоб принаймні прогорнув дорогу, щоб ви не товклися об ями там, та, тимчасово.
Кілька дзвінків стосувалися роботи управляючих муніципальних компаній, зокрема Домкому. Також хмельничанин поскаржився на власника магазину, над яким розташована його квартира. Каже, вивіска закриває йому вікна.
Я не впевнений, що їхня вивіска погоджена, бо всі вивіски у місті Хмельницькому мають бути погоджені. Швидше за все, що вони її поставили, але погоджень немає. Тому я думаю, що управління архітектури відреагує, вони її опустять, знизять, щоб воно вам не заважало.
Запитували хмельничани про ремонти під'їздів, роботу транспорту, програму «Доступні ліки» і навіть просили допомогти із постільною білизною для переселенців. Загалом за годину до посадовця звернулося п'ятнадцятеро дозвонювачів. Вікторія Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.